Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас черговий прямий ефір. Щосереди на платформі Facebook я виходжу до вас з коротким словом підбадьорення. Півгодини часу, який ми з вами занурюємося в Слово Боже, вивчаючи дорогоцінні істини. Сьогодні у мене є бажання поговорити про дуже важливу частину з нашого боку в співпраці з Господом в своєму покликанні. Я знаю, що кожен з нас, хто став на шлях служіння Богу, я не кажу тільки зараз про тих, хто проповідує за кафедри, а про кожного, хто робить якусь роботу в церкві, в тілі Христа, виявляє милосердя, молиться за хворих, можливо, допомагає практично тим, хто знаходиться в біді. Будь-хто, хто якимось чином являє доброту і небеса на цій землі, ми з вами маємо, маємо цей виклик, маємо, маємо відповідальність відображати Господа, відображати волю Божу на цій землі і являючи, являючи серце Господа тим, хто знаходиться поряд з нами. Так ось, частина, яка зараз на нас всіх з вами, вона дуже важлива. Це вірити, це вірити Господу. Тому що своїми силами ми далеко не підемо в служіння Господу. Ну, поясню зараз деталі, що я маю на увазі. Багато людей, вони взялися за якусь роботу в церкві, в тілі Христа. І якийсь період часу у них хватає ентузіазму, бажання робити, виконувати, але потім приходить буденність, приходить, приходять якісь виклики, приходять якісь, можливо, гоніння, і вони зупиняються в тому, що вони так з таким палким серцем виконували на початку свого служіння. Так от, таким людям я би хотів сказати, не зупиняйтеся в довірі Господу. Вірте Господу в те, що Він, як почав у вас добре діло, Він і виконає його до свого приходу. Він і буде продовжувати робити те добре у вас, що Він і почав. Так ось, якщо ви благовіствували колись своїм рідним та близьким, а зараз уже розчарувалися, не робіть цього. Сьогодні не час опустити руки. Сьогодні не час сказати, що Господь поклав крапку на житті тієї чи іншої людини. Ті, хто надіється на Господа, завжди обновляться в силі, вони обновляться в підтримці з небес. Так ось, щоб обновлятися з небес, нам потрібно Нам потрібна віра. Віра, яка, знаєте, віра як свіжий подих, подих небес, як присутність того, хто створив небо і землю. Коли ми знаємо, що Господь нас чує, коли ми бачимо Його в дії, коли ми е, розуміємо Його плани, Його дії е, в своєму житті, в якихось процесах, які відбуваються навколо нас, ми окриляємося. Я навіть просто, от скажу так за себе, недавно читав Слово Боже в себе вдома ввечері, і прочитавши два розділи післання, другого післання до Коринтян, всередині мене щось відбулося, якісь, знаєте, якісь процеси, як, як зарядка. Знаєте, от ми можемо порівняти е, от мобільний телефон, він є біля мене, так? Ось мобільний телефон. Е, такий пристрій, який зараз є <laughs> невід'ємною частиною життя кожного з нас. Але він буде, е, ну, майже нічого е, нам не дасть, скажу так, він буде безполезний, як це українське слово. Ну, тобто від нього не буде ніякої користі, якщо, якщо його не зарядити. Без зарядки це просто, просто безділушка, яка не буде нам служити тим, чим вона служить, коли вона заряджена. Тобто ми в телефоні, коли він заряджений, можемо, можемо заробляти гроші, можемо е, навчатися. Через телефон я можу виходити зараз до вас в прямий ефір і бути в вашому домі. Тобто функції в телефонах, особливо в нових телефонах, дуже різноманітні і вони, ну, досить полегшують життя людей. Але все це не буде мати жодного змісту, якщо телефон не буде заряджений. Так ось, я кажу, якщо ми з вами не будемо заряджені небесами, якщо ми з вами не будемо в Божій присутності і не будемо мати цього обновлення з небес, ми будемо при будь-яких викликах і гоніннях, страхах, при будь-якій атаці ворога занепадати, опускати руки і реагувати невірно. Так ось мій заклик – не зупиняйтеся в тому, щоб вірити Богу. І більше того, сьогодні акцент я хотів зробити наступний. Не зупиняйтеся в тому, щоб вірити Господу в краще. Бог, він не бажає нам ускладнити життя. Ускладнює життя, зрозумійте, це фундаментальна істина. Ускладнює життя будь-якій людині лише одна істота, одне створіння. Головний противник Бога і кожного з нас – диявол. Він прийшов вкрасти, вбити та погубити. Це нам потрібно чітко засвоїти, тому що зараз стільки бід. Війна принесла горе в життя багатьох людей, розрухи, вимушене переселення і так далі. Такі речі, які, знаєте, вони, вони просто роздирає деколи душу. Але нам потрібно чітко мати розуміння, хто за цим всім стоїть. За цим всім стоїть не Бог. Оце найголовніше сьогодні, що нам потрібно почути. Не Бог стоїть за, за всім злом, яке відбувається у цьому світі. Так, Бог, він е, над усім, але не він, але він не є джерелом зла. І це дуже важливо. І якщо ми це розуміємо, ми, ми зможемо Господу вірити в часи випробувань, в часи, в часи складнощів, які ми проходимо як на особистому, такому побутовому рівні, або в глобальному змісті. Це може бути, особливо стосується тих людей, які залишили свої регіони, домівки, все те, над чим роками працювали. Тому от мій сьогодні посил до вас, до кожного, хто сьогодні мене чує, брати та сестри, не зупиняйтеся, не зупиняйтеся вірити Богу в краще. Я хочу прочитати одне місце Писання, яке стане, я так вірю, для, для нас сьогодні основою для роздумів. І, і ми підемо далі. Післання апостола Павла до Римлян в восьмому розділі ми читаємо, до речі, восьмий розділ післання до Римлян – це розділ, який, з якого можна навчати дуже-дуже багато. Можна зробити цілі семінари. До речі, обітниць в цьому розділі, які можуть бути основою для переможного життя, вкрай багато. Що, що вартує лише ця обітниця? Що скажемо на це, тридцять перший вірш? Коли за нас Бог, тоді хто проти нас? Коли ці слова глибоко проникають в наші серця, вони там, від, вони там випрацьовують щось таке, що жодна людина в світі не може дати. Тільки Бог, той, хто написав ці обітниці, той, хто стоїть за цим словом. І якщо ми розуміємо, що це слово самого Господа, воно щось виробляє в нас. Воно є основою нашої віри, побудови правильного життєвого бачення, подальших життєвих кроків, очікувань і так далі. Ну, це я так відійшов трошечки від того, що, що я маю зараз вам сказати, але восьмий розділ Післання до Римлян особисто для мене дуже, дуже благословенне місце в Біблії, в якому багато, як знаєте, як кладязь скарбів. Давайте прочитаємо той вірш, до якого я першочергово підводив нас всіх. тридцять другий вірш. «Той, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же він разом з ним і не подарує нам і всього?» Тут говориться про нашого Отця Небесного. Якщо Отець не пожалкував Сина свого, Ісуса Христа, і віддав за кожного з нас в наказання за наші гріхи, Христос став відкуплюючою жертвою, і Він е, взяв все, що ми могли е, найгірше понести в цьому житті, Він взяв це на себе То як після цього він буде вам ставити палки в колеса у вашому щоденному житті? Як ви можете говорити, що Бог дає хворобу, що Бог завів вас цю проблему, що Бог дав вам нещасну долю, що Бог не бажає вам добра? Ми не маємо права так говорити. Бог, він завжди бажає добра людині. Бог є любов. Ви знаєте, за це відкриття в минулі століття вас могли навіть побити камінням, і ніхто інший, як християни. Чому? Тому що вони думали, що Бог, він є злим, незрозумілим для людей. Звичайно, ми не можемо пізнати Бога в тій мірі, в якій, в якій ми можемо пізнати якусь окрему людину, так, її інтелект, її, її бачення, розум, ну і тому подібне. Да? І, і том до кінця людину ми не можемо пізнавати по тій причині, що людина також ну, не, не до кінця пізна, ну, не до кінця відкривається, щоб, щоб пізнати е, все ціло її. Так? От науковці, медики, вчені, вони, вони до сих пір е, знаходять такі відкриття, які їх дивують в, в, в організмі людини, в розумовій діяльності і так далі. Але е, якщо ми говоримо про те, що ми пізнаємо Бога, ми не говоримо про те, що ми можемо його пізнати всеціло, е, як він виглядає, який він є насправді. Ми можемо пізнати його наміри по відношенню до нас. Оце найголовніше. Так ось, якщо ми не знаємо, що Бог е, до нас розположений, що Він благоволить до нас, що Він бажає нам добра, тоді у нас немає основи віри. І тоді у нас немає основи віри Богу в краще. І тоді життя, воно буде, воно буде складним. Життя, воно буде в, в немоготу. Тобто ми, ми зможемо при першій якійсь перепоні, при першому випробуванні опустити руки і все. Ось на, на що людина, от більшість атеїстів, вони просто розчаровуються в житті, вони шукають причину для оптимізму, для якісь тілесні втіхи, але в них немає сенсу життя. Вони не розуміють, що Бог є, це найголовніше, і друге, що Бог бажає їм добра. В християнстві проблема полягає в іншому, тому що люди деколи запутуються релігійним вченням і, і через те, що вони запутані якимось релігійними фразами або залякування релігійними людьми, релігійних людей, вірніше, і вони просто не мають основи для того, щоб побачити своє майбутнє, побачити волю Божу, своє покликання. Але нам з вами потрібно відкривати священне Писання і бачити волю Божу. Написано, вибачте, написано, якщо Господь, тільки що слова я вам прочитав, якщо Господь не пожалкував Ісуса Христа, але видав за всіх нас, то як Він не дасть нам і всього, що нам потрібно? Вам потрібні зараз гроші. Хтось скаже, мені потрібні гроші. Мені потрібно налагодити відносини з, мої, з моїми рідними, з батьками, з дітьми, які не, мене не слухаються. Як ви думаєте, Бог хоче допомогти вам в цьому? Вам потрібно здобути професію, вам потрібно переїхати, ви вагаєтесь, вам потрібно переїхати в те чи інше місто. Як ви думаєте, Бог зацікавлений в тому, щоб допомогти вам? Звичайно, зацікавлений. І моя сьогодні мотивація, мій заклик до вас: продовжуйте або почніть вірити Богу в краще. Він хоче для вас кращого. Він добрий Бог. В нього немає бажання ставити вам палки в колеса. Це цей світ. Це цей світ хоче, щоб ми з вами думали, що Бог, він е, незрозумілий для людини. Що Бог, він такий далекий і незрозумілий, що нам з вами немає що на нього розраховувати. Це не християнська точка зору. Це, ця точка зору, вона зовсім не відповідає Писанню. Бог недалеко від кожного з нас. Коли ми говоримо, що Бог живе в нашому серці, це говорить нам лише про те, що Бог дуже-дуже близько. Бог зацікавлений в кожному з нас. І Він зацікавлений, щоб зцілити ваше тіло. Він зацікавлений, щоб наповнити його крепістю, щоб ви мали надію, щоб ви мали будучність і надію. Це його бажання, вічне бажання. Господь завжди йшов на поступки людей. І більше того, Він спустився на рівень людини. Ісус Христос на землі називався Сином людським. Тобто Христос уподобився нам з вами, виявляючи своє милосердя, свою доброту, свою ласку до кожного з нас. Брати та сестри, чи не дивовижно це все? Чи не свідчить це про те, що Бог не байдужий про вас, до вас, вірніше? І якщо ми з вами сьогодні це не усвідомимо, якщо ми з вами сьогодні не, не зануримося в роздуми про е, благість та добрість Господню, то ми з вами ризикуємо потрапити в категорію тих людей, які дивляться на Бога неправильно, які розуміють Бога з, викр... з, е, знаєте, з викривлених пересказів. Знаєте, як бабка сказала, той сказав, хто тобі сказав про Бога, що він не, не дбає про тебе? Обставини кричать. Послухайте, навіть в самих важких обставинах у Господа є шлях для, для тих людей, які уповають на нього. І ви будете цією людиною. Ви той, хто отримаєте від Бога своєчасну допомогу. Не, не дивіться на себе, як на тих, хто, хто, хто покинутий Богом. Ви вінець його творіння. Він береже вас, як зіницю ока свого.
Його бажання – це постійне добро кожному, кого він сотворив на цій землі. Ті, хто не спасенні, бажання Бога полягає в тому, щоб вони прийняли спасіння. І хтось каже, ну, цих людей Господь точно не врятує. Це ви так думаєте. Якщо ви почнете, почнете навчати людей, інших людей, про те, що Бог не хоче когось врятувати, то ви станете на сторону ворога. Ви будете говорити викривлену інформацію про Бога. Біблія пише, що от тільки в Біблії, тільки в Слові, тільки в житті та служінні Ісуса Христа ми бачимо, який Отець Небесний. І Він ніколи, він, там написано в Євангеліях, післаннях апостолів, Бог бажає, апостол Павло пише Тимофію, щоб всі люди врятувалися, всі люди спас, спаслися. Апостол Петро про це також пише. Він не бажає смерті грішника. Господь бажає, щоб його твориво всі прийшли до пізнання істини, до спасіння. Його ціль приходу на землю, смерть на, цій, на, на Голгофському хресті, і була цим головним доказом його бажання врятувати цей світ, врятувати цей грішний світ тих людей, які живуть в мусульманських державах, де немає світла Євангелія. Там повинні відкритися двері, і ми, християни, які знаємо Ісуса Христа, повинні понести Слово Боже. Зараз це як ніколи можливо навіть в засобах масово, використовуючи засоби масової інформації, використовуючи технології, які зараз існують. Ми, от я зараз сижу в церковній залі, я, мій тимчасовий офіс трошечки зайнятий, там завезли деякі речі, тимчасово попросили потримати декілька днів, то я пішов на нашу церковну сцену і знайшов собі таку локацію для того, щоб вийти до вас в ефір. Можна віщати Слово Боже з будь-якого місця, і його можуть дивитися в будь-якому місці цього світу. Я впевнений, що цей ефір подивляться в інших країнах. В Німеччині, в Сполучених Штатах, в Латвії, ну, українці, ті, ті люди, які, які розуміють нашу мову. Коли я проповідую російською мовою, нас дивилося дуже багато на пострадянському просторі. Ми зараз, до речі, перекладаємо проповіді на російську, щоб досягнути держав пострадянського простору. Литву, Латвію, Естонію, Молдову, Вірменію, ну і так далі. Ті люди, які розуміють цю мову, вони почують Євангелію. Мова – це інструмент досягнення. Якщо мова стає причиною роздору, то це, ці процеси запускають дурні люди. Ну, ті люди, які налаштовані вбивати, красти, нищити. І вони ніколи не зацікавлені зберегти мову, вони зацікавлені у виконанні своїх злих намірів. Чому, скажімо, англійська мова, яка, яка всесвітня мова, називають її всесвітньою мовою, за неї не, не ведуться війни тими, хто претендує на, на на те, що це мова належить їм. Вони радіють, що їхньою мовою говорять. А ті, хто е, мають злі наміри, вони мову пере, пере, перетворюють е, як на мовне питання, перетворюють як на питання е, виявлення справжнього свого нутра. Е, вони роблять розділення, приносять смуту, зло, біду і так далі. Я не хочу зараз торкнутися політичних якихось моментів, але мова – це інструмент досягнення, взаєморозуміння. Тому, але ми як нація, чому я зараз на українську мову перейшов повністю? Ми як нація повинні підтримати свою країну, культивуючи культуру, мову, щоб показати, що ну, вдяч, вдячне серце Богові і іншим, що ми є частиною цього суспільства. Але ми, в першу чергу, християни, є громадянами небес. І наша мова – це небесна мова, мова любові. Це в першу чергу мова мудрості Божої. Це та мова, яку розуміють всі. І якщо цей ефір буде перекладений на, перекладений на англійську, на німецьку, на будь-яку іншу мову, на російську навіть, немає значення. Молдавську, румунську, мову любої країни світу. Люди почують ті слова, які зможуть перемінити їхнє життя. Тому мова – це інструмент досягнення, якщо ми говоримо про проповідь Євангелія. Чому я про це все зараз вам кажу? Про те, що я це все тому, тому говорю, тому що завдяки взаєморозумінню, завдяки розумінню серця Бога ми будемо говорити на Його мові, ми будемо розуміти Його, Його слово, Його звернення до нас, Його наміри по відношенню до нас. І ми зможемо вірити Йому в краще. Тому, якщо ви зараз втомилися від болі в тіло, в тілі, можливо, сьогодні вас атакують страхи і сумніви, що вам все життя потрібно буде змири, змиритися з, з тими симптомами, які довгий час не проходять у вашому тілі, то сьогодні слово до вас. Вірте Богу в краще. Бог зацікавлений в тому, щоб вам стало краще. Він більше вас хоче е, поміняти положення діл у ваших тілах. Він хоче виявити свою зцілюючу силу. З вашого боку лише потрібно вірити. Нехай буде по вірі твоїй, Христос говорив не одній людині. Віра твоя спасла тебе. Віра – це той інструмент, завдяки якому ми з вами отримуємо краще від Бога. Тому налаштуйте свою віру на те, що е, Господь за вас, а не проти вас.
Той, хто у вас, він більший того, хто в світі. І я вірю, що сьогодні це післання, воно возгріє у вашому серці правильне очікування. Очікування того, що ви не покинуті, а Господь вірний і виконує все, що Він пообіцяв. Коли ви чекаєте від Бога те, що Він обіцяв, ви ведете себе так, як ті, хто дійсно вірять цьому, дійсно очікують. Не просто на словах очікують, а готуються. Чому п'ять дів були е, в притчі про розумних і нерозумних дів названі мудрими? Тому що вони, очікуючи свого господаря, набрали масло. Тобто вони підтвердили своє очікування ділами. Ті, хто, можливо, його не думали, а прийде, не прийде, вони, можливо, і очікували, але не підтвердили. Вони думають, забариться наш е, наречений. Але послухайте, якщо ми очікуємо, ми ведемо себе відповідно. Я хочу, щоб це післання сьогодні е, возгріло у вашому серці вірні очікування і відповідності вірні діла. Нехай ці очікування підтверджуються ділами, ділами віри, ділами, які будуть говорити про те, що Господь живий. Господь в ваших обставинах е, сьогодні попіклується про вирішення всіх складних питань, які у вас виникли. Питань зі здоров'ям, питань з вашими дітьми, питань з фінансовою частиною, з добробутом. Можливо, хтось хоче купити нову мебель або ще щось. Це все другорядні речі, але вони є невід'ємною частиною нашого життя. Якщо вони приносять смуток, то, знаєте, Господь зацікавлений в тому, щоб радувати вас. Є така пісня «Бог любить радувати мене, Він буде любить веселити мене». Це Його природа, це Його бажання. Тому прийміть Його бажання сьогодні. Не відштовхуйте е, цю думку, що, що Господь піклується про вас. Лише тому, що ви не, не отримали якихось е, практичних е, або миттєвих е, відповідей. Не, не побачили ту турботу, яку так очікували в минулому. Господь довготерпеливий. Нехай ця якість передасться і вам. Нехай ваша радість в серці при оцій чесноті, довготерпінні, вона підтримує вас в, правиль, в правильних очікуваннях. Нехай розчарування не, підіб... не підбереться до вас. Нехай е, Дух Святий втішає вас. Це його, це його служіння зараз. Втішати, підтримувати, навчати, розраджувати. Станьте ви підтримкою, е, тому що мудрість Божа, яка є у вас, вона, е, вона може змінити не лише ваше життя, але й життя інших людей. Тому якщо ви щось не отримали від Бога терміново, не опускайте руку, станьте підтримкою для тих, хто зараз в гіршому положенні. І ви побачите, що ваша віра, ваші очікування, ваша віра в краще і очікування, що це краще стане <clears throat> реальністю вашого життя, вона е, стане причиною, ця віра стане причиною е, явлення чуда, вирішення вашої потреби, коли ви попіклуєтесь по, про, про того, хто в, в гіршому становищі. Нехай Господь вас веде по цьому життю переможним шляхом. Не сходьте з нього. Його бажання, щоб ви завжди прославляли Його. Прославляти Господа ми можемо, якщо ми маємо правильні очікування від Нього і правильний погляд на саме життя. Коли вітра вчень, вітра, вітра випробувань не вибивають нас з колії довіри Богу і з колії послуху Йому. Тому я бажаю, щоб сьогодні ваш послух був на самому вищому рівні. Бажаю, щоб мудрість Божа, вона берегла вас від неправильних рішень в житті, неправильних заключень. Я молюся, щоб сила Духа Святого наповнила, наповнила вас і обновила надію, знаючи, що навіть все гірше, що диявол виставив проти вас або навіть чинив у вашому житті, Господь це може обернути на краще. І Він має силу це зробити. Він єдиний, хто вміє втішати, і Він є джерелом справжніх чудес. Чудеса – це те, що нам не під силу. Тому давайте уповати на нього. І давайте разом помолимося і будемо завершувати цей ефір на цій ноті. Дорогий Небесний Отець, я молюся в ім'я Ісуса Христа з кожною людиною, яка мене чує сьогодні. Я прошу Тебе, обнови їх в силі, обнови їх в надії, обнови їх, Господь, в правильних очікуваннях. Нехай сила Духа Твого Святого наповнить їхні серця, і слава Твоя, Господь, зійде на те місце, де вони знаходяться. Нехай спрага по Слову Твоєму, спрага по, по правильному образу життя. Нехай наповнить їх в ім'я Ісуса Христа. Нехай їхнє життя та служіння Тобі на цій землі буде відображенням Твоєї волі, відображенням небес в ім'я Ісуса Христа. Я благословляю з усіма, хто сьогодні молиться зі мною Твоє святе імення, Отче, і дякую, що Ти виявив свою любов до кожного з нас і запропонував нам все краще. Ми приймаємося від Тебе і дякуємо Тобі. Амінь. Друзі, дякую, що ви сьогодні були зі мною в цьому прямому ефірі. Божого благословення і до нових зустрічей.